Згоду, говори зі мною на ти.
Я не можу так робити.
Давай, давай, хорошо, починай.
Добре. Е, я не, не знаю, до якої частини ця, цей транспортний засіб відноситься, і я як звичайний водій їжджу по Києву, я бачу багато військових транспортних засобів на чорних номерах, на е, е, позивних, там вообще без номерів. І вони пересуваються, і в них е, е, знаходяться особи е, навіть в цивільному одязі. Я не знаю, чи це транспортний засіб закріплений за частиною, чи він С З Ч з е, нульової там зони. Да? Я цього, я цього не знаю, але якщо там він проходить в орієнтуванні, ми його там затримуємо, е, пе- передаємо, це не питання.
А як подати машину в орієнтування?
Е, Це потрібно з начальником військової частини, ну, з кер- з керівником, з ке- з кер- з керівником, з ним вийти на зв'язок.
Подожди, подожди.
Мені повідомляли, що з ним хтось вийшов вже на зв'язок.
Латиш виходив, по-моєму.
З ним вийти на зв'язок.
Да.
І щоб він повідомив, чи є ця, цей транспортний засіб дійсно, як то кажуть, давайте скажемо так, угнаний з передка. Да? От, що він знаходиться тут, скажімо так, незаконно.
Угу.
Тобто він повинен знаходитися там.
Угу.
І мені повідомили, що е, мені ще десять секунд буквально треба.
То есть... Да, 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 да.
І мені повідомили, що о дев'ятій ранку завтра буде, е, буде змога дізнатися, да, е, з представником дізнатися цю інформацію.
Представник. Угу.
Да. І ж просять, щоб до дев'ятої ранку я тут знаходився. Я не можу, е, ну, цього зробити. У нас Ми, д- я договорю
Підскажіть нам, як е, вчинити.
Сейчас, сейчас, минутку.
з, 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 з людиною і потім спро- спробую відповісти.
Дивись, а, хорошо. А, на, даному, на даному етапі, а, дивись, е, давай, я можу з тобою на ти говорити чи ні?
Да. Ви можете зі мною як завгодно розмовляти, да.
Та все, давай, хорошо. Дивись, на даному етапі підкажи, що нам треба зробити, щоб машина не уїхала під час ночі сюди. Ну не можуть же ж хлопці бути. Це нарушення комендантської години буде. Да, згідно, якщо зараз хлопці тут построять якусь халабуду собі, будуть сидіти тут до, до ранку, до дев'ятої там, чи до десятої. Так як у нас говориться, то в нас говориться може бути і через день, через два, через неділю, це ще може все тягнутися. Це частини.
Я зрозумів.
На даному етапі, що ти зараз можеш посоветувати? Давай так, я ж тобі сказав, я не говорю з тобою як з поліцейським, я говорю як з обичною цивільною людиною.
Угу.
Що ти можеш зараз
Запропонувати.
запропонувати хлопцям, які, ну, будемо казати, хочуть, щоб цей автомобіль виповняв бойове завдання. Не стояв, а бойове завдання.
Я правильно зрозумів питання? Потрібно, е, що, що, що я можу запропонувати, щоб люди змогли залишитися тут і щоб цей автомобіль не уїхав.
Да, да,
Правильно?
Контролювати, да, да.
Проконтролювати, правильно я розумію?
да, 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 да.
Е, якщо відповідати не як поліцейський, а як цивільна людина, я думаю, що хтось з тут присутніх... Е, має, можна, будь ласка, я договорю?
Посилаючись на норму права.
Дякую. Якщо е, я думаю, що хтось з тут присутніх має з собою е, посвідчення учасника бойових дій, да, який е, повідомляє, що він є діючим там військовослужбовцем. Дуже багато військовослужбовців проходять службу в Києві. І якщо ця особа дійсно заінтересована е, в тому, щоб е, даний транспортний засіб не уїхав, ну, особисто я кажу, ну, ми, я не маю права доставити військового до райвідділу, затримати його за порушення комендантської години. Це я кажу вам, знаєте, ну, як е, Наче, нехай це буде там на камеру, але я це кажу як, е, ну, як цивільна особа, там цивільній особі.
Ну да.
Да.
Да, да, все.
Я би, якщо б, е, ну, я би, напевне, так зробив. Але, е, опираючись на цю ситуацію, я тут залишитися не можу. У мене, ну, чесно сказати, у мене за, зараз е, неділя, ніч, дуже багато і так викликів в черзі, ми тут з вами знаходимося.
Можна, да?
Да, да, да.
Дивись, питання другому стоїть. Зараз составляємо, е, наприклад, ревізора одного. Да? Е, послухай, подожди, подожди.
Да, да, да.
Е, оставляємо його. Зараз приїжджає сюди е, десять чоловік, блядь, напиздували його, вибачте за вираження, що висловлюсь.
Це не громадське місце.
Напіздували, ну, напіздували його.
Ні, на, на камеру не треба, бо заблокують.
Да, да. Е, взяли його, набили, да, побили його і все, машину забрали і уїхали.
Побили, да. Да.
Е, тобто я маю в, в плані того, ти, е, ти як говориш мені, що е, ну, може, може як військові, да, тут є там одиниці цих військових ось на руках, більша половина тут е, цивільних, будемо говорити. Е, згідно, як кажуть там же ж закона, якщо ти там не діючий військовослужбовець, ти не маєш права в комендантську годину пересуватися, бо ти не діючий військовослужбовець.
Цивільні особи не мають права пересуватися в комендантську годину, да.
Правильно, ну правильно, поки він В Л К проходить, поки він, він не є військовослужбовцем.
Але якщо є документ, який підтверджує, що він проходить В Л К, е, ну, я, я не можу казати, що це до, буде дозволяти.
Да. Дивіться, багато, багато, багато в кого, багато в кого В Л К зас... Подожди, багато в кого, багато в кого немає навіть документів, навіть військового квитка, я тобі так скажу.
Одну секундочку, я договорю.
Хлопці поприїжджали сюди, проходять В Л К, в них бумаги ні одної немає. Це я тобі говорю так, як знаю, що робиться всередині.
Угу.
Я просто тому говорю, чому ми не можемо зараз разом з поліцією, хто там кого ще визвати сюди, якогось ще там когось визвати, взяти, визвати евакуатора, щоб евакуатор забрав цю машину десь там, да, да, навіть до вас під райвідділ там якийсь поставив, вона буде під камерами стояти, все, ми будемо знати, що вона нікуди не, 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 не уйде, бля.
На це, на це повинно бути кримінальне право, щоб під райвідділ і її запечатати, як ви, ну, ви маєте на увазі, правильно?
Да ні, просто поставити під камери.
Можна, будь ласка, я договорю?
Да-да.
Дякую. Якщо...
П- А.
Можна я договорю?
Да.
Як до вас можна звертатись?
Ось у вас на сайті написано.
Як можна до вас звертатись?
Стоп, стоп, одну хвилину.
Як можна до вас звертатись? Любов, мене Євген звати.
Розтяжку, Латиш, Латиш, ну ти
Можна я договорю? Я просто це питання, що ви мені
Стоп.
мочиш.
зараз кажете, я його ще на початку мого монологу, я повністю його, як то кажуть, розжував.
Паркування, евакуація. За яких обставин патрульні поліцейські евакуюють авто?
Щоб я не повертався, потім, ну...
Давайте в сторону відійдемо, я прочитаю. Одну хвилину, народ України.
Оно, они типа говорят, что э, не сильно мешает дорожному движению.
Не мають права. Так, читаємо. Паркування, евакуація. За яких обставин патрульні поліцейські евакуюють авто? Якщо патрульні поліцейські виявляють автомобіль, який здійснює рух, зупинку чи стоянку з порушенням П Д Р та суттєво перешкоджає дорожньому руху, вони повинні здійснити суттєво його тимчасове затримання, викликати евакуатор, відправити такий автомобіль на штрафмайданчик. Коли припарковане авто з порушенням, авто можуть не забрати на штрафмайданчик. У випадках, коли водій Присутній на місці події, евакуація автомобіля порушника не здійснюється. Нема водія. Патрульний поліцейський виписує водієві штраф, після чого той повинен прибрати автомобіль з місця паркування, зупинки чи стоянка заборонена. Якщо ж водій з'являється на місце вже після того, як поліцейський викликав евакуатор, виклик евакуатора відміняється, евакуація не проводиться, навіть якщо евакуатор вже прибув за таким викликом. Ну, поліція з'їжджає на те, що, що цей автомобіль суттєво не заважає.
Суттєво не заважає їхати, да.
Тобто можуть проїхати автомобілі, цей автомобіль не заважає. Да люди вже по гривні скинуться на евакуатор, вже всі готові. Це так, знаєте, так паскудно, паскудно дивитися на цього поліцейського зараз. Так паскудно дивитися на цього поліцейського, який, ну ви всі бачите, що він викручується, як той вуж на сковорідці. Просиш його, що цей автомобіль повинен спасати наших воїнів, героїв на, на передку. І поліція максимум, максимум цілий день покидає нас. Хочуть, щоб ми пішли звідси, і автомобіль, ну, можливо, можливо, ночі його пере, пере, переженуть. Що нам робити?
Вася,
Да.
я буду захищати поліцейського, він мені дуже сподобався. Боже, як він коректно з вами розмовляє, що він від вас витримує, вообще молодчага, він красавчик.
Ну,
Але не хоче допомогти народу в боротьбі за справедливість.
так. Є знак, подивіться. Ну, ось автомобіль стоїть, да? Ось автомобіль стоїть. Ось знак, ще раз покажу, хто не, не бачить. Просимо на евакуатор. Ми самі гроші заплатимо, щоб він завтра захищ... спасав життя наших воїнів. Він п'ять днів тут стоїть. В цій машині блокували підхід до кооператива. Там сиділа людина постійно. Ось знак, евакуація. Ну да, в законі написано, що якщо не заважає, як там суттєво, да, чи якось так. Прийшла громада, прийшли ветерани, прийшов навіть військовий, він вивіз зараз двохсотих і прийшов сюди, побачив стрім. Просимо поліцію, виставте, завтра цей автомобіль переженуть. Можливо, я не, я не знаю, але я хочу, щоб цей автомобіль завтра врятував життя. Поліція цього не хоче.
Так она же еще не показана, что это военная машина, она просто разрисована.
Ну да. А вона ж.
Ну, на
Вася,
Да.
российских номерах, не на черных.
вішайте противотанкову на розтяжку.
<laughs> Що, що, Латиш?
Противотанкову.
Що? Що ти кажеш, Латиш?
Розтяжку треба ставити.
Противотанкову міну на розтяжку цепляйте.
Латиш шуткує. Ні-ні, таких закладів не треба, зараз заблокують зразу. То шутка. Що робимо, громадо?
Вася.
Цепляємо мой крузер, он блок, витаскуємо сюди, і він суттєво перешкоджає.
Що робимо? Ставимо твій крузер сюди, так?
Ну, беремо блок, так, витаскуємо сюди, і все, він суттєво перешкоджає.
Блок. Слушайте, є ідея.
Визивайте.
А, є ідея. Беремо блок зараз, витягуємо, ставимо сюди.
Все ночные патрули сюда съедутся,
Да.
Будет кофе, еще бутерброд, пожалуйста.
принимали.
Ні, подождіть, дайте закінчимо, будь ласочка.
Я тебя умоляю.
Я вам дуже дякую.
Погоночки и до утра.
<laughs> Тобто, да.
Вася.
Може блок поставити, і він буде заважати тоді.
А, ні, о, послухай мене.
Да.
А, по-перше, в вересні мене мархалівці навчили, і ти о, трохи пізніше мене навчив, що все треба робити по закону. В даному випадку ми показали, що більш-менш якимись діями щось можна змінити в цій країні. І зараз я пропоную дати наступний крок, виконати керівникам а, а, саме «Свободи». І дочекатися завтрашніх дев'ятої ранку і подивитись на їхню реакцію, як і що буде зроблено.
Ну, в девять машины здесь не будет, я думаю.
Серега, у, у, мене, у нас суд у дев'ятій ранку, нас судять.
Блін.
У нас суд, мархалівці теж нас під'їдуть при...
Потом К М Д А на, на два часа.
Потім К М Д А... З, а...
Вони не хочуть.
Не, не, поліція не хоче.
Не хоче, не хоче поліція.
Ну, поліції що? Що? Що, що їм сказати? Що ви хочете, народ? Що ви поліцейські, може, може, не напишете?
П Д Р та суттєво пошкоджує дорож... перешкоджає дорожньому руху, вони повинні здійснити його тимчасове затримання,
Ось там написано.
О, Вася, на яку я можу
Да.
викликати евакуатор і відправити такий автомобіль на штрафмайданчик.
передзвонити зараз цьому керівнику і домовитись на інший час?
У випадку, коли ви не можете цього зробити, коли водій може бути присутній, власник цієї авто, ви не можете викликати евакуатор.
Там написано. Подивіться третю, тре- якщо не помиляюсь, третю строку зараз. Можна не перебивати, дякую.
Ну, так яка тут третя строка? От у вас на сайті пише.
Це, можна, Любов, Любов, послухайте мене, будь ласка. Дивіться. Не здійснює. Так, е, на місці евакуація, поліцейський виписує штраф.
Ну.
Не прочитайте мені, де написано про суттєве заважання дорож... іншим учасникам дорожнього руху. Ви це прочитували. Де ви читали?
Ну, патрульні, якщо патрульні поліцейські виявляють автомобіль, який здійснює рух, зупинку чи стоянку з порушенням П Д Р та суттєво перешкоджує дорожнього руху, ну так перешкоджує.
Да. О, точка, точка. Та суттєво. Він не перешкоджає.
М.
Я зараз не з вами розмовляю. Можна я, будь ласка, з Любов'ю договорю?
А якщо ми його зараз перенесемо сюди посереді дороги, поставимо?
Будь ласка. Можна я договорю? Дякую. От, е, транспортний засіб, транспорт суттєво заважає дорожньому руху, коли інші учасники дорожнього руху не можуть здійснити проїзд.
Дуже дякую.
Я можу зараз провести контрольну комісію, сісти в свій службовий транспортний засіб і тут проїхати. Ось автомобіль також проїхав.
Що, нам блок поставити?
Суттєво руху, суттєво руху.
А давайте ми зараз сюди машину підженемо, і ми хочемо іменно тут
А можна В С П викликати? В С П нехай викликає.
Та не, не бери трубку.
проїхати машину. І вона не
А?
С Б У гаряча лінія не брала.
В С П, нехай вони мають право В С П викликати.
Якщо у вас є перешкода е, справа, ви маєте право її об'їхати.
Так ця перешкода взагалі тут не має стояти, не має бути перешкоди ніякої.
Але, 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 можна я договорю? Але з урахуванням того, що ви маєте надати перевагу е,
Друже, В С П вони можуть викликати. І вони ж сказали, В С П сказала.
А де поліцейська?
транспортному засобу, який рухається по зустрічці. Вибачаюсь, мені потрібно.
Зараз.
Скажіть, будь ласка, ви можете викликати В С П?
Зараз, одну хвилину, зараз я
А.
На кого цей автомобіль загнаний взагалі?
доспілкуюсь, добре?
На частину він загнаний, чи він на якийсь е, благодійний
Я
Ви ж
фонд загнаний?
вважаю, що я на всі питання відповів.
сказали, ви...
Наразі, наразі, якщо вам потрібна слідчо оперативна група, ви можете її викликати. Нам же... Да, слухаю вас. Як до вас звертатися?
А В С П можете викликати?
Мене Євген звати.
Тут цей блок зараз буде стояти тут. Вона перешкоджає.
Спробую. Якщо цей блок буде стояти тут,
Ну, ось о блоки, ось він тут буде стояти.
приїде ШЕУ, його при- прибере без питань. Ну, це,
А чого не його прибере? А чого ШЕУ може приїхати прибрати блок, якщо він заважає, а авто, автомобіль стоїть, так автомобіль
ну, тому що, тому що це сміття, тому що це сміття. Бо це сміття на дорозі.
Сміття на дорозі.
неправильно стоїть.
Ви, ви називаєте цей автомобіль сміттям?
Ні, я
Ти
Ви це
кажу, я кажу, автомобіль стоїть, він не, пере, не перешкоджає,
що, ти що?
Я вже, я, я п'ятий раз вже повторювати не буду,
ну якщо...
Да.
бо я, п'ято, я, я п'ятий раз я не буду це вже повідомляти.
Долучно він сказав. Долучно.
Я думаю, я дуже голосно тут розмовляв і повідомляв всі законні підстави для евакуації. Дуже дякую за увагу. Ще питання якісь є? Ні?
До вас?
Добре, добре, дякую. Можете, давайте, в своєму, в своїй манері.
Ні, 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 ні.
Ви тільки що обзивалися, можете продовжити, якщо вам буде.
Ні, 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 ні. Я правду казав.
Добре. Ви знаєте, що означає слово мусор?
Сміття на дорозі.
Ви знаєте, що означає слово мусор?
Сміття на дорозі, ви ж самі сказали.
Ні-ні-ні, ви, ви, ви мене назвали так. Ви знаєте, що це означає?
А є поліцейські, є менти, а є сміття.
Да, да, да. Да. Да, да, ні, ви сказали мусора. Ви знаєте, що це означає?
Що?
Давайте ви... Ні, ви, давайте ви...
Розкажіть. Розкажіть.
Секунду. У вас є, у вас є, у вас є вільний...
Це продажні корупціонери, поліцейські, які знімають дітей з розшуку для росіян.
Згоден з вами, згоден з вами, згоден з вами. Е, прочитайте, у вас є доступ в інтернет, у вас є два мобільних девайси. Прочитайте, що це означає, і на майбутнє, одну секунду, і на майбутнє не використовуйте е, з ворожої країни.
Я поліцейських, я поліцейських поважаю, ментів поважаю.
Секунду, я договорю. З... Можна, можна я договорю? Е, це слово пішло з Москви. Ми не, не використовуйте, використовуйте краще сміття.
Да. Да.
Це буде доречно.
Добре, добре, домовились.
Да, доречно.
Все, дякую.
Можете.
Гарно за увагу. Все. Дай, я тобі навіть руку пожму, дай, дивись.
Ну, я дійсно, це ж по факту.
Даже поліцейському.
Тільки якщо там нічого немає.
Де?
Давай.
Рука ось все.
Це було вже, це був вже жарт.
Все. Дякую. Це було гарне зауваження. Ви знаєте, що ВБшники ловлять час від часу корупціонерів, взяточників, да.
Дуже часто, дуже часто, дуже часто.
Тому я це таких людей, людей я буду називати сміття.
Це буде правильно.
Є поліцію, я її поважаю.
А якщо я не помиляюся словом, словом, якщо я не помиляюся, слово мусор пішло від е, вираження московський уголовний сиск або щось таке.
Є, є менти, це супер хлопці.
Може трошки відійти, бо там автомобілі, да.
Можливо.
Ну, це русизми, навіщо їх використовувати? Ви можете спілкуватися російською, але е, використовувати ці слова, які пішли від тої свинячої мови, від того свинячого народу, ну...
Да, мало, да. З- Зрозумів, згоден з вами повністю.
Добре, з вашого дозволу, якщо ви не будете мені перешкоджати, я поїду
Все.
Вася,
на інші виклики.
А, да, Серега.
Якщо вам потрібно, якщо вам потрібна буде ще допомога поліції, будь ласка, виклик.
а, а, а можна я до поліцейського звернуся?
Ви...
Да, до вас звертаються.
Хто саме?
Латиш, позивний Сергій звати.
А,
Звертатися тільки, будь ласка, одне питання, і я, ну, в мене дійсно багато роботи.
да, одне питаннячко. Можете, будь ласка, оцих всіх провокаторів запакувати і відвести в відділок?
Яких саме?
Ось все, провокатори, бачите?
Оцих всіх, котрі там зібралися
А той, а той, а той,
Провокатори.
проплачених.
От, от главний провокатор, дивіться, бігає.
а той, а той, хто, а той, хто знімає телефон, це також провокатор?
Його теж, теж, його бажано ще й побити.
Нахуй, все, в райвідділ.
Да.
Я шуткую. Все добре, дякую всім за увагу. Якщо потрібна буде моя допомога, звертайтеся на лінію сто два.
Ми не отримали від вас допомогу, вибачте.
Якщо потрібно буде, то добре, консультація, давайте так.
Ну, он что может, Вася, он не
Да.
Якщо буде консультація потрібна, звертайтеся, я під'їду, будь ласка, всім все по колу ще раз поясню.
может. Это свыше.
Добре, дякую.
Ребята, оставайтесь с людьми, главное.
Валерія Валеріївна,
Полиция.
Оставайтесь людьми, саме головне.
я особам все пояснив.
Ну що, поліція нічого не може, не хоче, не може.
Не можу.
Ну, такі у нас закони, поліція, народ звертається.
Они, они не могут.
А мы можем домкратами поднять и жопу вот так выдвинуть?
Они подневольные.
Слухайте, а є чим дьорнуть?
Не, дернуть ты и не дернешь.
Ні?
Они подневольные.
Не, она тяжелая. А именно домкратами на колесиках поднять и продвинуть.
Что-то сделают завтра.
Это уже будет приравнено к каким-то противоправным.
Даний автомобіль стоїть тут вже п'ятий день. Він був задіяний в блокуванні парковки. Це автомобіль, як ви називаєте, Серега, правильно?
О, медична служба третього батальйону «Свободи».
Да, вони були задіяні в блокуванні кооператива для автостоянки.
Слушай, а там же вон ребята в этом, охранники всю ночь там же дежурят. Пусть их е- запишут номера, и если кто-то будет ее ночью забирать, наберут на сто два и скажут, что машину с такими-то номерами похитили с места, где ну, утром должны были приехать военные забрать. И все, и кто-то, патруль какой-то перехватит ночью тех, кто будет эту машину гнать. Есть же, есть же...
Патруль, пере, патруль перехопить.
Не, ну понятно, понятно. Зато хотя бы вызов будет и сообщение.
Коротше, стіна, Серега. Стіна. Батальйон цей не приїхав. Нема нікого в Києві.
О, наскільки зустріч зробити з цим свободівцем на завтра?
Він, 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 він не приїде.
І з людьми, і з людьми.
Це е, шляпи делові.
Галюня, иди сюда, а там еще живо.
Поліція уїжджає. Правди ми не...
Вася,
Да.
Вася, они не могут, они подневольные.
на, як, на яку годину зробити зустріч з Олегом? У вас на восьму тридцять суд, я так розумію.
Завтра на вісім тридцять суд ми збираємося, о дев'ятій за- за- завтра у нас суд, Шевченківський суд. Хто хоче з ветеранів, з військових прийти нас підтримати. Будуть мешканці села Мархалівка.
Согревайте.
От, нас судять.
Принцессу согреют, наконец-то.
От. Активіста, акті...
На яку годину? На дванадцяту, на десяту, на одинадцяту?
Е... Ні, у нас Шевченківський суд. Потім о дванадцятій годині я йду до райвідділу, до начальника райвідділу, хочу його побачити.
На вісім тридцять. А зустріч зі свободівцем на скільки зробити?
Ні, ні, зараз одну хвилинку. Потім о дванадцятій годині я дякую вам дуже. Ви мене вже закормили, я вже поправився сьогодні.
Целый день один бутерброд. Давай.
Подождіть. Дивіться, мені бутерброд тикає. Дивіться, заберіть її, провокаторша. Що шуткую, шуткую.
Нет, <laughs> давай, давай, давай.
Ні, ні, я дуже дякую.
Да я не обижаюсь.
А, зараз дайте я до, до, розкажу. У дванадцятій у нас суд, у мене, я хочу до райвідділу йти, побачити, побачити начальника райвідділа. Три неділі я до нього ходжу, він ховається, не виходить в прийомні дні. Можливо, десь катається на лижах. От. А, завтра буде четвертий мій приход в стрімі. Хочу побачити начальника райвідділу поліції. Поэтому я не знаю, на котру годину завтра, да.
Вася, А Андрій Рачок завтра зможе бути на дев'яту годину?
А, Андрій Рачок. Андрій! Андрій!
Ты, кстати, скажи, что завтра телестрим с КМДА будет.
Да. Андрій! Рачок! Іди сюди. Ходи сюди.
Давай пока Андрей идет.
Ні, подождіть, ну мене я не зможу розмовляти. Мені треба, дайте, дайте, дайте.
Так пока ждешь Андрея.
Мені рюмку треба вже, п'ятдесятку бахнуть.
Так надо было сказать, что не сказал, я бы принесла.
Да ні, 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 ні. Я... А, ось він прийшов, Серега.
Що трапилось?
Ти завтра зможеш?
А, Андрій, таке питаннячко, а ти на дев'яту завтра зможеш бути, коли свободівець приїде?
Так, ну прийдеться.
А, супер, Вася, дай, будь ласка, йому мій український номер, щоб я міг з Андрієм зараз зв'язатися.
Добре. Скажіть, будь ласка, хлопці, хто, хто би завтра зміг о дев'ятій... Можна вас всіх сюди, хлопці?
Дякую, я чуть-чуть пізніше.
Хлопці!
Я завтра.
Фітіль! Хлопці, можна вас на хвилинку? Хто завтра зможе на дев'яту ранку приїхати? У нас суд завтра. Сюди приїхати буде а, Андрій Рачок. Хто? Так, ви зможете приїхати на, на, на дев'яту годинку? Ви завтра зможете прийти на дев'яту годину сюди? Да, приїдуть оці власники автомобіля, так? Хто ще зможе на дев'яту годину? Завтра на роботі. Ну, побачимо, чи автомобіль буде вранці тут стояти, чи ні. Зараз я, я твій номер телефону дам Андрію.
Я під'їду на дев'ять.
На дев'яту ще ось хлоп під'їдуть.
Я заблокирую цю машину своєю.
Заблокуєте?
А, підіпри точно в упор так заблокує.
Сегодня?
А я зараз її оставлю. А, ну так а я туди въеду.
А, а вас завез хтось підкине додому, чи ви тут?
Я на таксі поїду.
На таксі, да підвеземо, якщо що. О!
А, якщо треба, підвезе.
Попросимо охоронця, щоб він слідкував, чи щось буде відбувати, але вони ззаду, ні, вони ззаді можуть. Треба дві машини.
Каждый выбор машин же есть.
Ні, вони, смисла нема.
А я тут свою поставлю.
Да?
Залез.
А, да сейчас заблокируют машинами и все тогда.
Ну, Вот так вот. Хотя бы это останется.
Вот так, вот так вот поставить одну.
Если джип уедет, то... Да ничего.
Ні, джип можна сюди, о, о, легкову вперед поставити.
Не, я легковой.
Та ні, ви легкову спереду, може там джип.
Не-не-не, наоборот, Жигулями я сюда залезу.
А, залізеш, да? Все. Зараз, Серега, проблему вирішили. Зараз активіст, ветеран е, війни російсько-української поставить свою машину, ми підопремо ззаді її, так? І зараз ще один е, небайдужий громадянин Києва, який допомагає, поставить ще одну машину спереді, ми заблокуємо зараз. І завтра хто зможе, прийде, да.
Вася, а Міцубіші закиньте наверх Мерседеса.
А Мітсубісі наверх Мерседеса. Побачимо завтра, чи автомобілі будуть чи ні. Іду на ви. Тут була наклейка «Свобода», бачите, ну зараз погано видно. Її відідрали. Отодрали.
А ну отойдите, чтобы машина.
Відійдіть, будь ласка, дивіться всі. Зараз ми... Фух.
один і вісім мільйона лайків.
Не знімай, як машини їдуть, Вася, бо заблокують канал.
Три тисячі дивляться на ГО. Дякуємо всім за підтримку.
Вася, не, не знімай, як машина їде, заблокують нахрен.
А, нельзя, все, зрозуміло. Нельзя машини показувати, як машина їде. Заблокують, кажуть.
Бо Надю заблокували саме за це.
Да. Хух, хух. Ти що, ти що? Ти що, ти що? Ветерани, військові приїхали, хто зміг підтримати? Ти що, ти що? Ну що, поставимо дві машини зараз.
Так треба підпирати гарно, а не так підпирати.
Так в упор, помалу.
В упор, в
А, а можна ближче чи ні? Бо він виїде.
Та в упор треба, він виїде.
Там ззаді у нас скільки місця.
Самий упор треба.
Бампер, бампер.
Бампер, бампер став.
Потом это, сейчас что подходили
Та ні, нормально, ставимо. Треба до суду готувати. Завтра нас судять.
Ні, до міліметра. Прямо впритик, до
Смотри, мне сейчас
Ще, стоп, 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 стоп.
міліметра.
Опа. Стой, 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 все. Ідеально, все.
Та не знімай.
А, так він не їде, він стоїть.
Ну а цей, що не їде?
Что миллиметр, что не повредили.
Ні, все, машина стоїть, все.
Да, что не повредили, да, сними. Смотри.
Що, дивіться, машина стоїть, бачите, всі зафіксовані, в пам'яті остається.
Телефон пролетает.
Телефон проходить, все. І зараз ще одну машину поставлять ззаді.
Висят.
Вообще супер.
А, а охоронник є хтось, охоронець?
А.
Нет, вот парень говорит,
Але вони можуть евакуатор боковий привезти, да?
Ночью, бля, ну кто ночью ездит на эвакуаторе?
Ночі, ну да. Та у нас... <laughs>
Ні, я кажу, охоронець. То ж є.
Попросимо охоронця, да, щоб він слідкував, записував.
Ну, то, то ж їх это.
Зараз ще одну машину.
І хай одразу викликає то, поліцію. Вони сказали, ми одразу приїдемо.
Поліція сказала, да куди вони приїдуть? Я сьогодні, ми півтори години зтелефонували. Одна машина втекла військова, яка вчора е, виривала е, лестницю.
А, втекла, да?
Да, поліція спеціально не їхала, вони хотіли і ці відігнати.
А.
Поліція ж, ну ви ж що не розумієте, вони вчора жінку били, поліцейські. Вона сьогодні шістдесят років десь жіночка, вона розказує, її поліція вчора ну, ломала. А той військовий руку викручував, є відео, який сказав, що він військовий. Який власник даного автомобіля, як поліція повідомила, що там і до якоїсь військової частини він належить.
Ну, то саме головне, що вже кіпіш пішов. Що вже, вже процес пішов.
Зараз головне, щоб цей автомобіль не стояв тут п'ять днів, щоб днем не, не дежурили, не дивилися за парковкою цією, да? Не блокували роботу кооператива, і щоб цей автомобіль спасав життя сьогодні, завтра вже вивозив наших хлопців. Щоб груз двісті не було, щоб чечен не возив груз двісті. Можливо, вона може сьогодні якесь життя могла спасти. Сьогодні, вчора, позавчора. Вона могла спасти якесь життя наших героїв.
Так потрібні такі машини зараз. Це ж, це ж професійний автомобіль, повний привод.
Повний, повний привод, повний повний. Це зараз вивозить тільки так.
А він тут стоїть, він займається тим, що вони виривають лестницю. Ну, це не відео є, це не те, що я там розказую. Я, я не відстою. Можливо, ці люди, е, мешканці, це вони захватчики. Ну те, що я бачив на відео, оцей автомобіль, він виривав лестницю, він блокував, тут стояв. Замість цього вагончика, благоустрій. Міста Києва, ви ж припис зробили три дня, щоб його не було. Чого він стоїть четвертий день? Благоустрій міста Києва, да Дніпровський район. Ви ж припис зробили ще три дня тому. Чого він стоїть? Вам позвонили чи занесли, щоб його не забирати, чи що? Зараз ще одну машинку поставимо. Зможемо по- підігнати?
Да, сейчас я заезжаю.
Ага.
Мы поехали.
Да. Ти розмовляв?
А не взяла трубку.
А, ну я зараз наберу ще раз.
Вася.
Да. Що? Да, да.
А як в Андрія канал називається?
Ан- Андрій Рачок, зараз питаю. Подожди. Андрій, як тебе канал називається? Андрій Рачок, Еко, з- Еко, Еко Соцзахист. Підписуйтесь. Хлопець, який один з яйцями не побоявся, приїхав в Мархалівські кущі побачити. Як одним розчерком пера. Наш Кабмін зробив із двісті шістдесят сім гектарів лісу, зробив кущі. І вивозив це на зерновозах в невідомому напрямку.